Головний лікар де? Головний лікар лікарні є тут чи нема?
На лікарняному.
На лікарняному знайти заміну. Якщо хворий лікар, лікар має лікувати. Шановні, лікарі, вчителі мають вчити дітей, лікарі мають лікувати, вчителі мають вчити дітей, а не читати програми партії і розказувати, хто де буде і куди кому йти. Цього не буде, абсолютно. Хватить. Хто дозволив збирати безробітньому голів сільських рад, директорів шкіл тут, і всі, як стадо баранів, пішли слухати пастуха? Як ми рік будемо закінчувати?
Ну, за 8 місяців у нас виконання бюджету є по всіх сільських бюджетах.
Так, шановні, кому не подобається і не нравиться, можете вийти, поговорити, потім назад сюди прийти.
Виконання районного бюджету за 8 місяців на 104% забезпечено. По очікуваному розрахунках, по очікуваних не буде забезпечено до кінця року виконання по самих сільських бюджетах.
Ви громче говоріть.
Не буде забезпечено виконання по самих сільських бюджетах, по очікуваних розрахунках, і районний бюджет буде виконано більше около 103%.
Грошей в районному бюджеті хватить до кінця року?
Ну, я думаю, що не вистачить нам на оплату заробітної плати працівникам сільських рад. Зараз виділено з обласного бюджету.
Почекайте, давайте розберемося по порядку. Медичної субвенції. Наскільки виконано?
Медичної і освітянської вистачить.
До кінця року?
Да, до кінця року.
А якщо у вересні піде підвищення мінімальної зарплати? Не в грудні, як написано в бюджеті, а в вересні. Що вам хватить?
Ну, поки що розрахунки ми не проводили.
Що-що?
Розрахунки ще ми не проводили.
Друге, листопад, другий виклик. Листопад, грудень, підвищення за енергоносії.
Ну, бюджет складався так, що підвищення воно враховувалося ще на початку року.
Що враховано? По чому враховано?
По підвищених тарифах.
Ну, по чому газ у вас врахований? По чому? По чому закуп газ врахований гривень?
Ну я вас питаю, як фінуслуг, по чому врахований в бюджеті куб газу?
Я не пам'ятаю.
По чому?
Так я ж кажу, по
Та 7200 це для населення.
9 тисяч. 9 тисяч.
9. Ви знаєте, що вимоги Міжнародного валютного фонду розділити от Закарпатгаз розділено зараз на дві компанії. Закарпатгаз тільки транспортує і доводить до вас, і збирає з вас оплату. І є Закарпатгазбут. Присутнє воно сьогодні тут?
Так, присутні.
Присутнє. По чому сьогодні газ?
Так. 8 967 12 за тисячу кубів.
Де купляється газ? На аукціоні?
Ні, він з ресурсу Нафтогазу України.
Так. Але тільки російського, як написано, а якого?
Ні, не тільки, і власного видобутку так само. І власного видобутку теж.
І власного. Ну і скільки нам хватить власного? Якщо власний видобуток іде прямо в трубу Трансгазу.
До кінця року газу хватить.
Укртрансгаз. Ви купляєте на аукціоні чи ні?
Ні.
А як?
Від Нафтогазу.
Від Нафтогазу.
Так.
Ця ціна буде фіксована до Нового року?
Ні, вона кожен місяць міняється.
Так от про що я вам і кажу, аби вас треба за язик тягнути.
Наша. Ні, на даний момент така, вона буде мінятися.
В яку сторону? У зменшення чи збільшення?
Збільшення. В сторону збільшення.
Ну так так і кажіть. Спрогнозуйте, яка буде в листопаді, в грудні ціна.
Ну, важко, думаю, на рівні 9-12 гривень.
Для юридичних осіб.
Так, для юридичних осіб, так.
Для юридичних осіб. Потрібно відмітити, що школи, садики,
По такій самій ціні.
лікарні, оця будівля і все інше є що не іначе, як юридична особа. Так чи ні?
Так, все так.
Газ купляється тільки російський, буде поставлятися і тільки з аукціону. Тому, шановні, хто не склав ще угоди, давайте складайте, тому що ми не потягнемо. Ми не знаємо, яка буде ціна з наближенням опалювального сезону. Чи буде вона нижча, чи буде вона вища. Я просто кажу про ті ризики, які ми сьогодні маємо.
По закінченню року. Щоб ми не розмазали то, що ми маємо, а потім будемо дивитися. Це перший ризик. Самі великі платежі прийдуть у нас на листопад, так? Закарпатгазбуд.
Так, листопад, грудень, так.
На листопад-грудень. На листопад-грудень. Це треба мати на увазі.
Зрозуміло.
Це треба мати на увазі. Друге. Ще не було такого року, щоб Росія не перекривала трубу. Був такий рік чи ні? Який? Не було ще такого, що коли завжди в Україні було дуже тяжко, Росія перекривала трубу. Це теж треба мати на увазі. Третє, ми повинні переходити потихеньку.
Я нам призначу. Я на призначення.
Яка філія Закарпатгазу є тут? Яка є процент газофікації району?
Значить, 92% на сьогоднішній день.
Хто кому завідує? Ті 8%, які остались з них газофіковані, чи ті 92, які газофіковані? Як ви думаєте?
Я думаю, на сьогоднішній день ті, що не газифіковані.
А по школам, садикам, бюджетній сфері, в який відсоток? 100?
Да, ну.
Неправда.
Ні, так ми ж не говоримо 8% я не беру такі села, як Березово, Вільшани і тому подібне, де газу взагалі нема.
Ми потім послухаємо.
Я за ті школи не говорю. Значить, говориться за школи, ті, де у нас населені пункти газифіковані. Значить, практично у нас дитячий садик і школа на 100%.